Наш гість з'явився в ефірі зі запитанням, що там в Раді. І це ніхто інший, як народний депутат Андрій Іллєнко. Вітаємо.
Це, до речі, його дуже красить.
Доброго дня. Ну, я не сказав, що в Раді, це вже... Я сказав, що там на Майдані.
Ладно, добре, я вигадав.
<laughs> Як там Майдан?
Що там на Майдані, да.
А що там на Майдані, до речі? Дуже цікаве питання.
А, до речі, дуже цікаве питання. І слушне запитання.
І я вам скажу, що у нас на Майдані. На Майдані зараз у нас... Оце дуже неприємно. Ми зараз готуємо фотографії. Я якраз дуже дякую пану Іллєнку, він звернув на нашу увагу. От наш колега Олександр Рудоманов з ЛБ щойно виклав фотографії. Ну, от ми щойно їх покажемо, але фішка в тому, що зараз там збирається мітинг, і вже декілька журналістів, моїх колег, пишуть про те, що, да, що він явно має ознаки проплаченості.
Мітинг.
Найбільш огидно в цьому всьому, ну я ж кажу, буквально пару хвилин ми вам покажемо фотографії, це те, що вони ходять під червоно-чорними прапорами. Чесно кажучи, от якщо це правда, ну я просто не знаю, що з цими людьми треба зробити. Бо коли вони ходять там за життя, за гроші, да пофіг, ну ходіть, це нормально. Але паскудити червоно-чорний прапор проплаченими мітингами, ну я не знаю. За це треба просто яйця відрізати, причому в прямому ефірі, серйозно. Я вибачаюсь, це з приводу Майдану ви питали.
Ну, от я якраз от дійсно це, <clears throat> ну, тут кілька аспектів. По-перше, червоно-чорний прапор на відверто чи не відверто, в принципі, на проплаченій акції, це ганебно. Це ці люди, які це роблять, вони не мають ніякої поваги. Ну, якби це пафосно не звучало, але я вважаю, цей пафос тут якби потрібен. Не мають права вони цей прапор використовувати на своїх проплачених акціях. Це по-перше. По-друге, коли мова йде про День пам'яті жертв, то сьогодні на Майдані, на Інститутській, це день найбільшої кількості жертв, 20 лютого. Ну, якби <clears throat> організовувати проплачені акції – це просто, ну, вершина цинізму і маразму. Я, знаєте, я вважаю, що сьогодні от такі акції, вони просто робляться для того, щоб дискредитувати справжній протестний рух. От я маю на увазі конкретно, коли йде проплачені люди, нікому невідомі організатори, які прикриваються, може, навіть інколи цілком і правильними закликами, але потім їх там трошки перевіряють, хто це, це виявляється взагалі якісь сепари, якісь люди з жахливою репутацією, які там чуть чи не з Москви це все роблять і так далі. Тобто, от реально це дискредитує абсолютно той протестний рух і ті вимоги абсолютно логічні, справедливі, які треба ставити владі, які необхідно робити. Але от в такому форматі, ну, мені здається, українське суспільство, воно вже достатньо зріле, воно швидко відрізняє фейк від справжнього чогось. І от тому мені здається, що ці спроби вже в котрий раз зібрати якісь фейкові акції, вони, ну, гучно провалюються щоразу, і просто ті люди, які це оплачують, вони, ну, Напевно, нічого кращого просто придумати не можуть. Ну, може, і добре, що вони нічого кращого придумати не можуть. Це просто показує, що в них дуже обмежений арсенал якихось таких провокативних і безглуздих насправді дій. А справжні акції, от, зокрема, 22-го буде акція Свободи, Національного корпусу і Правого сектору, спільна, масштабна, певною мірою унікальна, тому що принаймні з постмайданівські часи це реально вперше, коли збираються фактично всі провідні основні націоналісти, і ми відкриті до всіх інших, долучайтеся. Ми в 10-й годині збираємося на Майдані, йдемо до Верховної Ради з чіткими політичними вимогами. І, звичайно, ми не можемо сидіти, склавши руки, в ситуації, коли ми реально вважаємо, що 3 роки фактично ми топчемо воду в ступі. Мається на увазі от влада, те, що вона обіцяла, і те, що вона реально робить.
Пане Андрію, тут ми знайшли цікаву об'яву. Требуются люди на акцию 21.02.17, мужчины, женщины возрастом 18-65 лет. Акция проходит в центре Киева. Встречаемся в метро Арсенальная в 8:30. Оплата с 8:30 до 18:00, 250 гривен. Зараз спробуємо набрати цю людину.
А оце, я так розумію, вже спробували, і так розумію, телефон поза зоною, да?
Ну, тут декілька номерів телефонів, да, вони на екранах. Будемо пробувати набрати, дізнатися, які умови участі в цій акції і до кого звертатися. Ну, поки нам не пощастило.
Ну, зараз будемо ще дзвонити. Ну, це, правда, за 18 число, тобто, я так розумію, що тут йшла мова про от вчорашні ці всі забіги біля банку.
Ні, це мова йде про якусь акцію взагалі на завтрашній день.
На завтра.
На завтрашній.
На 19.
21, на 21.02, я ж прочитав.
Ні-ні-ні, на 21.
Бачиш, требуются люди на акцію 21.02.
А, на 20. А що буде 21 числа?
Завтра, вівторок буде. Цікаво.
А, слухайте, а може це, до речі, який там мітинг на 21 число, наскільки я пам'ятаю, назначений мітинг партії «Укроп» під Верховною Радою, де вони будуть, до речі, взагалі-то на підтримку блокади ОРДЛО. Ну, це єдиний який мітинг, який мені в голову приходить на завтра, який я точно буду, що є.
За кого, да? Гудки.
О!
Да.
Алло.
Да.
Добрый день. Вы знаете, меня зовут Сергей. Хотелось бы спросить, вот у вас есть объявление, там же требуются люди на акцию. Я сам из Боярки, у меня еще друг есть, хотели приехать на завтра. Можно? Мы еще успеваем?
Да, приезжайте на 8 утра, метро Арсенальная.
А что, ну какой-то паспорт с собой брать? Какие-то...
Нет, ничего не надо, там я буду вас встречать, там Вадим Групповод.
Как еще раз зовут вас, скажите?
Черный. Вадим.
Вадим. И еще вопрос, скажите, пожалуйста, по времени, сколько оно будет до 6 часов вечера полностью, весь день будет занят?
Ну, вообще, мы на сутки выходим.
На сутки. А что делать, просто чтобы понимать, как бы, ну, то есть, как одеваться, тепло?
Ну, стоять. Так, да, желательно тепло одеваться. Ну, будут палатки, чай, кофе.
Ага, я понял. И 600 гривен, да, я так понимаю, за сутки?
Да.
А если я раньше уйду, то я меньше получу?
Ну, если день будете, то 3 гривны.
Ага. И последнее, если с флагом больше платят, скажите, пожалуйста, если я там флаг у вас попросить?
Если, без понятия пока неизвестно, будут они, не будут.
Я понял. Хорошо, спасибо большое. Все, тогда завтра будем на 8.
Да. Хорошо, да.
Клас.
Єдине, я тобі показував, спитай, за кого.
От я завтра на роботу не вийду. Так вони не кажуть ніколи. Ти що, вони тобі не скажуть. Ну от, будь ласка, я влаштувався на роботу на завтра.
Ну от.
Можна не йти, клас.
Доба 600 гривень.
Треба завтра, мабуть, журналіста відправити, хай влаштується. Ну це просто, ні, ну я офігіваю від цього, ну правда. Ну скільки ж це буде тривати? Ну це жесть просто, ну.
Стільки, скільки будуть бажаючі це робити, і стільки, скільки, скажімо, наші правоохоронні органи не будуть цим займатися. Насправді тут є навіть цілком, ну, скажімо так, предмет для розмови, як мінімум, серйозний.
А от щодо, до речі, Парасюка і щодо блокади, да, хотілося б вашу думку почути, тому що от Ігор Мірошниченко, наприклад, був в цій студії, сказав, що підтримує Свобода.
Блокади, да. Чи підтримує Свобода блокаду, скажіть, будь ласка. Да.
Ну, дивіться, ми були послідовними в цьому питанні вже дуже давно і лишаємося. Тобто ще в червні 2015 року свободівці зареєстрували в Верховній Раді законопроект про заборону торгівлі з тимчасово окупованими територіями, яким законодавчо врегульовується повністю це питання. Тобто повна заборона торгівлі з тимчасово окупованими територіями. Ми вважаємо, що це необхідно зробити, і це питання, звичайно, треба закривати, тому що торгівля, вона стратегічно підриває наші інтереси, вона морально, фактично морально роззброює, деморалізовує наш фронт і наш тил. Вона фактично сприяє підтриманню окупаційного режиму на тих територіях.
Угу.
Звичайно, що блокада, яка сьогодні там відбувається, вона вскрила оцей гнійник, і вона просто показала, унаочнила цю проблему. Звичайно, ми, скажімо так, підтримуємо блокадників. Єдине, що ця акція з самого початку проголошувалася як не акція політичних партій, і, власне, там немає партійної символіки, і це принципова позиція самих блокадників. Але, скажімо так, ми розуміємо, що, звичайно, це питання треба вирішувати. Але, звичайно, в стратегічному плані це має бути рішення Верховної Ради. І ми закликаємо в найкоротші терміни ухвалити наш законопроект для того, щоб нарешті врегулювати це питання.
До речі, у нас є... Кажи, кажи.
Да, кажи.
Ну, у нас є фотографії, пам'ятаєте, я вибачаю, що ми трошки назад повернемось з приводу Майдану Арбайтерів і всього решта. У нас нарешті готові фотографії Олександра Рудоманова, про які, повторюся, нам Андрій Іллєнко наводку зробив. От, будь ласка, ці персонажі, які вже сьогодні тусують, що дуже ганебно, з червоно-чорними прапорами. Дуже хочеться, і, до речі, дуже цікаво, що це за білий прапор у них, от білі прапори. І хто взагалі ці люди? От і навіщо вони там зібралися?
Твою дивізію 20 числа, в день скорботи, пам'яті за героями Небесної Сотні, ці уроди знов бігають Майданом. Ну якого біса? Ну я вибачаю, що я знов до цього повертаюсь, але просто ну я правда не розумію цього. До речі, дуже вам дякую, що ну, вважаєте це політичним піаром, але я вважаю, що Свобода зробила дуже правильно з Нацкорпусом, що вони свою акцію провели 22 числа, а не 20-го. Перед тим, як ми продовжимо говорити про всі наші, знову ж таки, от ми тут дякуємо колегам, Антон Комаров зробив декілька фотографій. Ви знаєте, це все більше нагадує якийсь просто грьобаний цирк.
Сюр.
Це, окрім тих от персонажів, яких от ми вам показували нещодавно з прапорами, зараз на Інститутській тусують реально тітушня. От, будь ласка, фотографії свіжі, буквально нещодавно зроблені.
Це Інститутська, да.
От подивіться на ці обличчя. От сьогодні день пам'яті жертв, фактично, ну тільки же просто Небесної Сотні.
Ну, загиблих на Інститутській, на цій вулиці.
І от ви подивіться на це, от такі люди зараз тусують на Інститутській. Хто ці люди? Ну, я не знаю, але от як правильно сказав пан Іллєнко, ну це от а які не понаслишки знає.
Поза ефіром.
Поза ефіром, да, що це реально люди, ну, да.
Давай, може, дамо можливість висловитися
Що ви скажете? От
Ну,
в ефірі.
хто вони, як вам здається?
значить, ну, скажімо так, оця вся історія, от сьогоднішня атмосфера, от поки що, принаймні, ранку сьогоднішнього дня, от судячи з цього всього, що ми бачимо, на жаль, можна констатувати, що це перетворилося в фарс, і це дуже погано, тому що сьогодні, ще раз кажу, от на цьому місці розстріляли найбільшу кількість людей з Небесної Сотні, саме вранці 20 лютого.
Угу.
Це символічне місце, це алея Героїв Небесної Сотні. От оця вся атмосфера, от зараз ми бачимо, як воно було.
Угу.
А те, що там ми сьогодні бачимо, от з одного боку якісь проплачені, відверто проплачені люди, з іншого боку, під червоно-чорними прапорами, так.
Під червоно-чорними прапорами. Не просто проплачені.
А з іншого боку, ми бачимо цих от людей, незрозуміли, хто це влада їх організувала, це хтось інший їх організував, я не знаю.
Угу.
Але от ця вся атмосфера, вона призводить, ну, до дуже сумної такої просто картинки і жалюгідної, яка насправді дискредитує оцей день пам'яті. Тому що, і ще раз кажу, треба ставити, і безумовно влада відповідальна за це, тому що вона довела до того, що сьогодні от такий бред твориться на вулицях Києва.
Це...
Очевидно, що вони мають за це нести відповідальність, і очевидно, що до них є дуже багато питань. І ми 22-го, ми спеціально вирішили робити акцію 22 числа. Тому що 22-го, ще, до речі, ми це рішення прийняли ще до того, як було ясно, що 20-го будуть якісь рухи на Майдані. Знову ж таки, я не хочу всіх під одну гребінку. Тому що це дуже різні речі.
Угу.
Одна справа, коли це реальні люди, це люди, які мають свою думку, вони мають 100% залізне право зібратися, висловити свою позицію, запитати владу, виставити владі ультиматум, що завгодно. Це реально. Але чистий фейк, Проплаченість для мене це індикатор, абсолютно до якої має нульову толерантність. Я вважаю, що в принципі проплачена акція будь-яка, вона дискредитує, навіть якщо заклики там загалом правильні, якщо це проплачена акція, тітушнична якась публіка, вона дискредитує навіть ті гасла, які вона декларує. І це цілком можливо навіть така і технологія. Бо насправді і владі ж вигідно показати ніби як їхніх опонентів от в такому вигляді. Це ж насправді дуже легко потім суспільство показати.
Угу.
От дивіться, от хто проти нас виступає. Тому насправді ми і вирішили робити саме не в траурні дні, а робити це 22 числа. Чому 22? Тому що це день втечі Януковича. 22 лютого Янукович втік. Повалений був режим Януковича. Завершилася перша фаза Революції Гідності. Чому саме перша фаза? Тому що, по суті, крім вигнання Януковича, ніяких інших цілей Майдану не виконано. Люстрація на папері, деолігархізації не просто не відбулася, навпаки, посилилась влада олігархату. Там боротьба з корупцією на папері, зовнішня політика слабка і плазуюча, домовленості з ворогом, торгівля з окупантами, невиконані обіцянки. Зрозуміло, що 22-го ми вийдемо і ми будемо це все висловлювати і в такій доволі жорсткій формі, але, скажімо, без ну, неадеквата якогось. А от те, що сьогодні ми бачимо, ну мені дуже прикро, тому що сьогодні День пам'яті, і не треба перетворювати його в фарс. Не треба спекулювати, особливо коли виходять люди, невідомо взагалі, хто ці люди. Ці люди не були, скажімо, ну я не знаю там про всіх знову ж таки, але от для мене індикатор – це проплаченість. Що є проплаченість, оці організовані колони людей за гроші, ще й під червоно-чорним прапором, ну це, ну, далі навіть можна не взнавати, що там, як там.
То це для мене взагалі якось от.
Це, по-моєму, вже в українців виробився імунітет до цього. Тобто люди це бачать, вони бачать, що це не справжнє, що це штучно створене і, в принципі, єдине, що просто погано, що різні пройдисвіти спекулюють на святій темі. От і все.
До речі, а 22-го ви ж разом з Нацкорпусом будете робити.
Не тільки, а й правий, тобто Свобода, Національний корпус, правий сектор, і ми відкриті до всіх, будь ласка, доєднуйся.
А от слухайте, я давно хотів спитати вашу думку з приводу пана Коханівського, і от то, який вчора, до речі, був затриманий, там влаштували з приводу цього істерику.
Потім відпустили.
Звісно, відпустили.
Ну, дивіться, я тут, ну, дивіться, пан Коханівський, я його знаю дуже давно.
От і з приводу його діяльності. От.
Це людина, яка, наприклад, свій час робила акцію, якщо не, ну, там кілька людей було, по перша спроба демонтажу пам'ятника Леніну на Бессарабці.
Так. Так.
Давно приймає участь в патріотичній націоналістичній діяльності, і, ну, він командував і продовжує, так розумію, бути командиром батальйону ОУН.
Угу.
І, ну, скажімо, людина реально брала участь в бойових діях. Тобто, ну, вчора, коли його затримали, скажімо, я просто, ну, якби знайомий з ним особисто, хоча він до Свободи не має стосунку.
До речі, ОУН відмовився 22-го.
Дивіться, я просто поясню свою позицію. Значить, він не є членом Свободи, ніколи ним не був.
Угу.
І там, ну, теж були різні моменти в історії стосунків. Але коли вчора його затримали, ну, я особисто разом з ще кількома свободівцями, зокрема з Петром Кузиком, депутатом Київради і головою Київської організації Володимиром Назаренком, депутатом Київради, ветераном війни, ми під'їхали в райвідділок на Троєщині, до речі, на моєму окрузі, куди привезли Миколу Коханівського, ще кількох хлопців. І, ну, ми, скажімо так, сприяли забезпеченню, щоб до нього провели адвоката, бо його спочатку не проводили. І, скажімо так, ну, теж висловили свою громадянську позицію щодо того, що там відбувається. Тобто проконтролювали, щоб там не було ніяких порушень прав людей. І, ну, я вважаю, що це правильна в такому відношенні позиція. Ми не брали участь в акціях вчорашніх, але, ну, якби, коли затримують людей, які брали участь в війні, які довгий час брали участь в націоналістичному русі, ну, принаймні, солідарність обов'язково має бути певна в цій ситуації. Ми не робили, я, наприклад, не робив всього якихось там голосного піару, там постів в Facebook і так далі, але я приїхав і як народний депутат проконтролював законність затримання і взагалі, що там відбувалося. Тому що насправді я теж прекрасно розумію, як працює нинішня система. Я розумію, що вчора були події, там кожен має свою думку щодо цих подій, але те, що працівники поліції, а дуже часто серед них є колишні беркута, і люди, які ненавидять майданівців і так далі, дуже часто свідомо застосовують силу невиправдано, свідомо затримують людей без реальних на то причин, це теж факт. І Свобода це на своїй шкірі прекрасно відчувала не один раз. Тому, звичайно, ми в такій ситуації намагаємося, ну, контролювати законність всіх цих питань.
Ну, насправді я хочу нагадати, що насправді серед Небесної Сотні було дуже багато членів ВО «Свобода», до речі. Тут просто, ну, по майданівських справах, це знову ж таки не сприйміть як політичний піар, але постійно ваші активісти, їх було справді дуже багато на Майдані, і, на жаль, їх дуже багато загинуло і в цей трагічний день, який ми зараз показуємо.
І 18-го в Маріїнському парку, коли почалися такі вже перші масові
Да.
До речі.
вбивства. І просто, розумієте, я коли згадую ті дні, от я вам відверто скажу, я не хочу цим кичитись, там, знаєте, це неправильно і навіть якось не по-чоловічому там розказувати.
Угу. Абсолютно.
Я багато що можу розказати і про ніч на 19-те, як було на Майдані тоді, коли горіли профспілки, і коли буквально метрів 50 від сцени вже стояв Беркут і втримали барикади там, ну, коротше кажучи, я не хочу навіть багато на цю тему говорити. Дуже прикро, що зараз, як інколи відкриєш Facebook, і таке враження, що просто, ну, не знаю, на Майдані, ну, важче знайти людину, яка не була на Майдані в ті дні, ніж та, яка була.
Справді було дуже мало людей.
Це правда.
Тобто
Пане Андрію, наразі маємо подякувати вам за те, що завітали до нашої студії. Андрій Іллєнко, народний депутат, ВО «Свобода».